Пленум проходив в концертній студії обласного телебачення. Питання, які висунуті на обговорення пленуму, не лише важливі, а й актуальні для кожної партійної організації, зазначив у доповіді депутат обласної ради, перший секретар Житомирського обкому Компартії України Микола Тимошенко. В роботі пленуму взяли участь лідер комуністів України, керівник фракції Компартії Верховної Ради Петро Симоненко та народні депутати Василь Самойленко та Олександр Присяжнюк. Зазначено, що Житомирська партійна організація найчисельніша в Україні. Кількісний її склад становить більше восьми тисяч членів партії. Це другий показник за регіональною компартією Донецької області. На останніх виборах комуністи досягли активного приросту своїх прихильників у всіх регіонах, в тому числі і на Житомирщині.
Я хотів би ключову фразу, може, пленуму сказати. Закріпити і наростити кількість прихильників, що проголосує за нашу силу до ста десяти тисяч, а це щонайменше двадцять відсотків на Житомирщині. Це завдання місцевих виборів дві тисячі чотирнадцятого року.
Підкреслено, що комуністи на місцях ведуть посилену роботу щодо збереження закладів медицини, активно впливають на владу та правоохоронні органи щодо погашення заборгованості із виплати заробітних плат, здійснюють інші заходи з мобілізації членів партії в утвердженні принципів соціальних стандартів та зайнятості населення. Цього ж дня було прийнято до лав Комуністичної партії чисельний загін робітників, службовців, бізнесменів, лідерів громадських організацій. Серед них знані спортсмени, тренери Житомирщини та лідер відомої обласної громадської організації «МІР. Молодь ініціатор реформ» Сергій Форест.